Бажаю здоров'я всім глядачам цього відео. Скоро у нас вже буде Пасха. Клубніка цвіте, погода дуже погана, падав сніг. На сьогодні передають мороз більше 5 градусів. Це дуже погано для моїх балаганів, так як вони по закону витримують 5 градусів морозу, 6 максимум. Ну, якщо більше, може вже померзнути цвіт всередині. Тому перед цим днем обробив тільки що всі балагани всередині інгібіторами, стимуляторами росту, щоб вони трошки спасають від морозу, якщо є. Буду надіятися, що мороз не буде більше 5 градусів. А зараз, поки обробив, в той же час у нас вже коптиться шиночка. І зараз покажу, як воно виглядає. Отакий сніг, болото, з теплиць позлітав, вже трохи потопився, але буквально вчора і пару днів назад все було в снігу, десь сантиметрів 20. Така зайшла заметіль, буквально за одну ніч намело дуже багато снігу. Але він вже топиться, але погано те, що, як я вже говорив, передають іменно на сьогодні на ніч мінус 8. Будемо надіятися, що такого морозу у нас не буде, а буде максимум 3-4 або й 5 градусів. А тут недалеко біля теплиць маю я таку коптілку. І якраз зараз до Пасхи коптимо ковбаски. Отака шиночка всередині, отак вона коптиться. Смакота така. Зараз ще трошки покоптиться і вже буде домашня шиночка. М'ясо теж домашнє. Недавно зарізали свинку і робимо з неї шиночки і ковбаски. Так воно все там коптиться, запікається. Отака смакотінь. Так що всім смачної паски. Дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки. Всім пока.